Всім привіт, друзі! З вами я, Lesha Play. Сьогодні знімлю ще відео про риб. І ця ігра теж входить в моїх топ ігр легенд, ностальгія, детство. Це Tasty Blue. Я помню, її раніше грав, грав. Тут, коротше, можна грати за ту рижу рибу, це, я так поняв, піранія, за дельфіна і за акулу. Коротше, ну я думаю, багатьох ви знаєте, що в цій грі треба робити. Тут просто треба, ну зараз вам покажу. Давайте, ставте лайки. Ця ігра теж входить в моїх топ дитинств. Обожав її грати постійно. Ну що ж, давайте, вот. Ну тут предісторія. Дівчинка заходить в магазин, бачить рибу, купляє. Да, купляє і, коротше, годує, і ми зараз будемо їсти і будемо робити більші. Вот ми. Вона нас годує, і наша задача просто їсти це. Ми збільшимось, а потім маємо втекти з цього акваріума. Да, оцю ігру я буду проходити повністю, до кінця пройду, так що тут буде вже ігра з серіями. Це перша серія, там де другу знімати. Цю ігру я вже буду проходити, тому що ця ігра легендарна. Ще більш легендарніша та, яку я знімав вчора. Ну, рибу мечі. Так. Зараз ми. Отут, бачите, з боку екрану в мене показує, який в мене рост. О, все. От тепер ми можемо випригнути. Хоп. Все, ми випрыгнули в каналізацію, ускоряємося. Оце воно до буст. Це типу ускоряємось і все. І зараз ми знаєте, де будемо? Правильно, ми будемо зараз в океані. Чи море. Не знаю, ну там пише океан в плеймаркеті. Да, в плеймаркеті ця ігра, ну, можна сказати, за гроші. Ну, типа, оце от один, ні, не один уровень, чи один уровень за гроші, а все там треба донатити, щоб грати повну, ну, повну версію. То я скачав з Гугла, ну, повну версію, і ми будемо грати повну версію. Все. Що наша задача в цій грі? Ну, ви вже поняли. Просто їсти риби, це от все. І вигравати такі уровні. Тут ще потім будуть появлятися противники, які нас будуть намагати вбивати. О, тепер ми можемо їсти вже, що це таке, я не знаю, тріска. Що це у нас? Блін, я не знаю, що це за риба, ну коротше. Обожаю. О, є, ми пройшли перший рівень. Тут, ну, бачите, на три зірки. Ну, що на три зірки треба, ну, там время. От бачите, от, щоб от пройти на три зірки, треба 38, за 38 секунд пройти. А щоб взагалі не було зірки, тобі треба, ну, блін, 2 минути, якщо будеш грати, то тобі зовсім одну, навіть одну зірку не дадуть. Ну, коротше, тут треба за время, тут треба дуже швидко, тут медлити не надо. Ну, якщо ви хочете на три зірки. Я ж хочу на три зірки, правильно? Так от, оце ми ускоряємось. Буст я нажав, ускоряємось. О.
Ускоряємось тут. Ну да, без ускорення чуть-чуть не весело, да. Так що там? Ні, ні, качків ще не можу їсти. Да. Цю ігру я побачив в Ютубі. Десь, я помню, я не знаю, ну ще був малим. Ще десь, не знаю. Ой, ой, як хорошо, о, тепер цих риб можемо. Мені ще десь було. Ну, десь пару років назад, десь 6-7 років назад побачив в Ютубі. І так захотів її грати. Потім виграв її, удалив її, знову довге время її не грав. І зараз я от вспомнив про неї. Оце якраз вчора я не про неї вспомнив, коли грав ту ігру, то зараз буду грати. Опа, от появились вже перші враги. Бачите, тепер оці чорні раки хочуть мене з'їсти. І тепер, якщо вони мене торкнуть, то я, типу, зроблюсь меншим, типу, мені очки зніме, да? І, ну, типу, вони мене вкусять, і мене жизни. О, бачите, тільки що в мене екран почернів, почервонів. О, бачите ще раз, оце вони мене кусають. І мені краще на них не нападати. Ну, то есть, ну, поки що, поки я не виросту. Не виросту і не сожру їх всіх. А, вони вон звідки вилазять. Коротше, тут я так поняв, нічого нема, тут просто нам зараз прийдеться тако від них потікати, від цих чорних раків. З'їсти, потім ми виростемо і потім зможемо ми їх з'їсти. Потім ми помстимося за те, що вони нас кусали. Опа, от вже можемо. Все, тепер вони від нас будуть тікати. Дивіться, як хорошо, правда? Ні, ця гра прикольна. Тут ще я ще знаю, тут навіть є якийсь мод чи що. Ну, типу, коли ти їсиш, ну, якусь рибу або це во, то з них йде кров. Ну, типу, ти схавав, от, я з'їв, і типу, з неї буде кров текти. Ну, типа, буде червоним. Чи то мод, чи то треба щось активувати, я ще поки ще не знаю, но певно. Так, а зараз нам показує, що тут можна ускорятися, ну і я вам вже це все об'яснив, ми вже і так знаємо, що можна тут ускорятися. О, тут даже водорості можна їсти. Ой, і чайки можна їсти, похавати чуть. З'їдаємо. Опа, є чиназис. Чайку схавав. От такий тюлень тут, дивіться. Охоронець. І він, бачите, теж хоче мене вкусити. Я не сі... Опа, все, тепер я тебе хочу вкусити. Все, є, пройшли. Дві зірки. Тобто тут, бачите, тут можна було набагато швидше цей уровень пройти. Так, ух ти ж, дивіться, яка чайка. Тому що я ще малий. Так, о, зразу з'їдаємо це от. Тут даже... О, ми вже чайки можемо їсти. Давайте зараз схаваємо чайку. Де? Оп. Оп.
Давайте ще одну. І оцю. Щоб не розслаблялась. Да, есть. Так. Що тут у нас? Риби. Їмо рибу. Це покажу саме поки що. Ну, очевидно, що нам треба їсти. Ну, бо чайки все-таки їх довговато, бачите, їх треба ловити. О, тепер ми зараз екран у нас збільшився. Так, оба! У нас появились аквалангісти, ну я не знаю, чи я правильно назвав. Ну, коротше, ви поняли, типу, ниряльщики. Ниряльщики у нас появились. Вони ще занадто здорові. І тюлені появились. Ого! <laughs> Мені ще до тебе довго, щоб тебе ще з'їсти. А от ниряльщиків я буду хавати. Просто время треба, просто час. Блін, та відійди від мене. Так, ням, ням. Оба, я ще можу тюленя, тюленя сюди, хорошо. Тюленя схавав. Так, цього ще не скоро з'їм. Їмо це, хоп, есть. Їмо, їмо, все. О, може тут чи маяк це вроді, да, чи що, чи я не знаю, як називається. Ну, коротше, я цю червону штуку можу їсти і можу їсти ниряльщиків. О, у нас косатка появилась. О, я тепер я можу оці от, що плавають, на байдарщики можу їсти. Так, косатка тут появилась. Тепер вона буде зі мною полювати. А може надо косатка? Я хочу жити. Не мішай мені розвиватися. Мені ще музика тут нравится, типу, ефекти, типу, звуки. О, тут риби-мечі, дивіться. Чи як їх називають? Я не знаю теж. Ну, риба іголка, <laughs> я не знаю. Так. Що у нас тут? Нам, ням. Так, дивіться, тут даже зразу, типа, воно, ну, в кутку, в лівому у мене показує, типа, ну, прогрес. Ну, оцей, дивіться, де риба зараз дивиться, в ту сторону, оцю, от, оцю в сторону, оцю. Показує, що тут я вже 3 метри і 400 сантиметрів. Чи 40, тобто 3 метри і 40 сантиметрів. Ну, коротше, 3,5 метра я. Отака здорова риба. І по факту я маю, ну, типа, а скільки косатка? Ну, косатка хіба вона 4 чи 5 метрів, я не знаю. Я, блін, я не гуглив, я не знаю, скільки вона метрів. Ні, ну я знаю, що косатка, типа, вона велика. О, косатка! Єсть, схавали. Ні, ну я знав, що косатка, вона, ну, здорова, але, ну, типа, скільки примерно метрів приблизно, я не знаю. Так, ой, <laughs> подивіться на цього чела, як він намагається пливсти. Так, дайте мені воду. А що тут нікого немає під водою? А, мені треба це, їх їсти. Ну ладно. З'їм. О, есть, я жовтим можу їсти. Жовтих.
А, дивіться, ми тако будемо по очереді, я поняв. Ой, хорошо, дивіться, яка скорость. О, мені таке нравится. Пустіть. Я риба. Мені треба бути, ну, під водою. І ще довго мені плавати тут? Давайте вже з червоного почнемо. Опа, вон два. Опа, є. Все, тепер можемо всіх їсти. Все, оце такий уровень. Там ще будуть в кінці бонусні уровні, вони будуть набагато тяжкіші, які зараз я проходжу. Так, що у нас тут? О, а це я знаю. Тут нам треба шукати. Отакого маленьких. Ну, коротше, це буде надовго уровень. І я вряд ли зараз пройду його. Ну, там на три зірки. Ну, нічого страшного, я хочу кайфувати, а не швидко проходити. Надіюсь, мені оці от зірки там не знадобляться. Дуже надіюсь. Музика дуже класна, якщо. Мені дуже музика нравится, я ж надіюсь, ви її чуєте. Ну да, у мене ж такий мікрофон, що все чути. Давай, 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 давай. От, от, давай з'їмо. Давай. Ням. Достану. О, є, все достав. О, все, дивіться, ми вже практично можемо вже все їсти, хавати. Ну да, все, ми вже все можемо їсти. О, зараз саме інтересне, саме кайфове, таке прикольне, що ти просто все можеш сожрати. Так, це от не з'їв. Отако, дивіться, ще тако зі скоростю, це взагалі класно. Забираємо. Все, блін, я там ще не доїв. Одна зірка на цей уровень можна було швидше пройти. Ну, бачите, я щось тормоз, та мені все одно. Я хочу кайфувати. О, краби, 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 краби. О, там рибак був. Ну нічого, нічого, і тебе ми з'їмо. Просто тобі треба почекати. Твоє время прийде, і ще один рибак. Єсть, я його відро з'їв. Так, водорості хаваємо. Ну я вже скоро і тебе, рибак, з'їм. Так що я советую тобі швидко іти вже на пляж, що ти купаєшся. Все, все, пізно. І дати ще того сожремо, також щоб він теж не втік. Є, все. О, доски можу їсти. Хорошо. Все, ми пройшли. Три зірки. Чиназис, хорошо, клас. Так, ми тільки три уровня пройшли на три зірки. Да, понятно. Так, що тут у нас? О. О, я знаю, це вроде буде довгий уровень. Ну, ладно, що вже поробиш. Я думаю, в принципі, можна оце останній уровень вже закінчити, а потім вже продовжити. Так, ну да, да. Не знаю, напишіть в коментарях, як вам ця ігра. Ну мені ця ігра дуже нравится. Ну прям кайфово. Я даже хочу, щоб тут якусь нову рибу додали. Ну тут з моменту її випуску рибу не додавали.
А, на жаль. Ну, є такі похожі ігри, як Tasty Blue. Є там якийсь слимак, ну, сірий такий. Глина якась чи що там, слізень, який теж все їсть. Там теж всякі карти є, все діло. Є ще про тварин, ну, типа, де ти можеш бути китом, акулою, восьминігом. Ну, коротше, теж такі похожі ігри, як оці є. Да, но сама любима це оця. Іменно ця Tasty Blue. Це просто, ну не знаю, це кайф. Для мене це кайфова гра. Я граю і кайфую. Так, їмо, їмо. Даже в мене таке було желання, таке дике желання создавати в цій грі уровні. Но я поняв, що це невозможно, неможливо. Так, о, тут можна, дивіться. О. Ми знайшли це. Вже пісок дійшли. А що це таке? Це якісь камні, катакомби під водою, чого? Їмо, крабів. Блін, даже в мене така в життя є така. Ну, типа, я в житті теж хочу попробувати краби. Дуже цікаво. Креветки їв, рака їв. Краба хочу попробувати, даже кальмара їв. А ні, ні, то осьмініг був. Ну, коротше, сіки, 154 краба я схавав. І три зірки. Хорошо. Хорошо. Ладно, що ж, от будемо зупинятися. От бачите, тут нас буде ждати дельфін. Будемо за нього грати, і потім акула. Все, і потім бонусні уровні. Вот вони. Тут є бонусні уровні, але ми їх будемо грати тільки тоді, коли вже пройдемо, ну, ігру. Так, ладно, що на цьому буду закінчувати. Отака ігра, це теж ігра мого дитинства, ностальгія. Теж люблю її грати і обов'язково її пройдемо. Ставте лайки, якщо нравиться ця ігра. Ну що ж, на цьому я буду закінчити. Якщо вам понравилось це відео, то ставте лайки. Ну а з вами був я, Lesha Play. Всім пока.